Дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми з вами відкриваємо Слово Боже і нашою темою, яка нас сьогодні буде хвилювати, це є слова Ісуса Христа, не слова Ісуса Христа, це слова учнів Ісуса Христа, де вони йому задають елементарне питання. І в Євангелії від Матвія, в 26 розділі, в 22 тексті написано: «Вони засмутились тяжко, і кожен із них став питати його, чи не я то, о Господи?» Ви знаєте, оце питаннячко, яке задали учні Ісусові, воно часто деколи піддається критиці. Але з іншої сторони, це питання, яке говорить про глибину їхніх переживань. Вони, як його учні, як ті, хто довірив своє життя в його руку, хто, можна було б сказати, вони його визнали цим вищим, за ким варто йти, лишивши всі свої земні справи. Хтось лишив своє ремесло, хтось лишив своїх рідних, і вони подалися за ним. Ми читаємо таку цитату. «У цьому прославлений мій Отець, сказав Ісус, що ви приносили багатий урожай». Бог бажає виявити через святість, благодійність і співчутливість свого характеру. Однак Спаситель не наказує учням трудитися, щоб принести урожай. Він закликає їх перебувати в ньому. Якщо ж будете перебувати в мені, продовжує він, а мої слова будуть перебувати у вас, то чого б тільки захотіли, просіть і станеться вам. Христос перебуває у своїх послідовниках через Слово Своє. І дивлячись на ці слова, які ми тільки що прочитали, ми бачимо, що коли Ісус зустрівся з учнями своїми в верхній горниці на вечері Господній, то ми зауважуємо, що Він їм відкриває деякі особливі речі. І Він їм сказав, що 21 текст, «І як вони споживали, Він сказав, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене». І от тоді то вони засмутились тяжко, і кожен із них став питати, чи не я то, о Господи? Ви знаєте, от ми, читаючи оці слова про учнів, ми розуміємо, що ми хочемо стати гідними учнями Ісуса Христа. І дивлячись на учнів, як вони себе почували, коли Христос їм сказав, що один із вас мене видасть. Скажіть, у Христа було багато ворогів?
Повірте, було, тому що йому деколи приходилося, каже, не йди в Юдею. Чому? Та тебе юдеї хотіли каменувати. Скільки разів ми читаємо, що вони брали на нього каміння, тому що їм не підходили їхні ідеї, іменно його ідеї. Він не свої ідеї толкав для них, але просто вони зайшли в своїх міркуваннях настільки далеко, що вони навіть Слово Господнє не могли прийняти в чистоті. Тому що коли в голові у нас ціла каша від всяких, всяких нашарувань, от тоді і починається багато проблем, що навіть Спасителя і того не приймали. Так от, коли ми бачимо, що якщо в нього стільки ворогів, і от він каже, що цим ворогам хтось його має здати, і це, знаєте, ну не хтось там прийде десь з Африки, якийсь приїде чоловік, чи десь, я не знаю, десь з інших країв, з далеких просто, розумієте? От він прийде, йому віри немає, може здавати. А тут 3,5 роки їли один хліб. 3,5 роки пили одну воду. І тут він каже, один з вас мене зрадить. І от у них логічне питання, Господи, хто це? Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, то в Євангелії від Івана Петро написано, нахилився до учня, про якого сказано, учень, якого любив Ісус, Івана 13, 24. От цьому кивнув Симон Петро та й шепнув, запитай, хто то був, що про нього він каже. І, пригорнувшись до лоня Ісусового, той говорить до нього, хто це, Господи? І розумієте, і от коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, ми бачимо, що учні, хоч вони запитують Ісуса, а Він їм напряму не каже, що тако пальцем не тикає, ну так би сказати. І вони задають питання, а не я? Чи не я то, о Господи? Оце питання, яке ми сьогодні задаємо, от воно перегукується з нашими молитовними читаннями, які ми цього тижня з вами читали. Ми хочемо бути учнями Ісуса Христа. А чи не виходить в нашому житті, що ми можемо виглядати як отой, про якого Христос каже? І ми тоді задаємося питанням, а я точно правильно рухаюсь? Багато хто сьогодні задається питанням відносно свого власного спасіння. От ми сьогодні, зібравшись на цьому місці, в ефірі наші друзі так само задаються питанням. Ми справжні учні Ісуса Христа? Якби сьогодні прийшов Господь на нашу землю, якби Він сьогодні прийшов до нас, Він би взяв мене з собою. Він казав, що піду приготую вам місце, повернуся і візьму, щоб де я були і ви. Ну от він прийде, а він візьме мене з собою. Це питання серйозне? Дуже. І коли ми приходимо до вечері Господньої, коли ми роздумуємо над тим, що Господь нам пропонує в цих символах, ми розуміємо, Він каже, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Я поновлюю свій заповіт з Господом. Тому то це дуже важливо. Ви згадаєте свій день, коли ви укладали заповіт. Вся церква стояла, всі радувалися тому, що ви укладаєте з Богом заповіт. Ну ладно, люди, хто найбільше радів в цьому заповіту? Небо раділо. Сам Господь радів, що ми з ним укладаємо заповіт, що ми кажемо: Господи, від сьогодні я твій. На своїх долонях я тебе написав. Тому Він нас любить, Він нам показує те, що Він за нас не забув, Він за нас переживає, Він хоче нам подарувати вічне життя, щоб ми були разом із Ним в Царстві Його. Але чи можу я назвати себе справжнім учнем Ісуса? Чи можу я назвати себе тим, чиє ім'я прописано в книзі життя? От якраз учнів це і хвилювало. Тому що якщо він зрадник, яке може бути прописане ім'я в книзі життя? Тому і вони задають питання: цим зрадником часом не я, Господи? Я розумію, що кожен із них міг задавати це питання. Петро, бідний, переживав, бо теж Христос йому дещо про це нагадував. Інші учні, навіть той учень, що любив Ісуса, напевно, так само питався. І от коли ми розуміємо, що Петро, Іван питають, ми розуміємо, що ми сьогодні знаємо, що це не вони зрадники. Но вони задають питання, тому що вони аналізували своє серце. Господи, в якому стані я перед Тобою? Ось тому, коли оцей дух має бути і в нас, коли ми приходимо до прийняття цих символів, ми так само: Господи, в якому стані я? Чи, можливо, я когось образив? Чи, можливо, я тебе образив? Можливо, я щось перед тобою неправильно вчинив? Десь суботу порушив, десь комусь нагрубив, можливо, неправильно повівся, десь обманув. Я розумію, що кожен з таких гріхів ми можемо думати собі, та то маленький, ніхто не бачить, ніхто не знає. Но іменно такий гріх може нам перешкодити зайти в Царство Небесне. І можемо опинитися, що якщо чи не я, то, о Господи, Господь скаже, ти сказав.
От тому то ми задумуємося, ми аналізуємо, ми переживаємо, і це правильно, і це нормально. Скажіть, а Юда задав це питання? Задав. І от коли Юда задав це питання, що йому Христос сказав? Ти сказав. Ви знаєте, от читаючи Євангеліє від Івана, кожен раз я от просто дивуюся о тому, що відбувається серед учнів. Питається, хто це, Господи? Ісус каже, це той, кому, умочивши, подам я куска. І, умочивши куска, подав синові Симона, Юді Іскаріотському. І от інтересний 28-й текст 13 розділу Євангелія від Івана. Але жоден із них, хто був при столі, того не зрозумів, до чого сказав він йому. І от я от кожен раз таку відкриваючи Євангеліє, думаючи, якби я був при столі, де учні з Ісусом, він його питається, хто це Господь? Він каже, зараз я вам покажу. Бере куска, каже, от кому я вмочу і кому я подам, ото він. Бере кусок, мочить, подає Юді Іскаріотському, той бере, і вони, 28 так, жоден з них того, що вони були при столі, ніхто того не зрозумів. Як можна було, то ж ясно показує, от, вмочив, дав. Що тут неясного? Ну вони ніхто не зрозуміли. Чому? Чому учні ніяк не можуть зрозуміти, що Христос хоче їм відкрити? Але тут воно перегукується з оцим питанням, чи не я то, о Господи, задає Юда? А з яким лицем він задає це питання? Ні, я розумію Петра. Той завжди гарячковитий, щось наробить, щось скаже, щось ляпне. Потім думає. А тут, розумієте, коли він каже, Господи, це не я, він переживає за свої відносини з Ісусом. Він готовий за ним і в вогонь, і в воду. Ну а з яким духом задає це питання Юда? Чи не я це, Господи? Що він хоче цим питанням зробити? Щоби його ніхто не впізнав. Всі задають питання, і я задаю. Ми всі задаємо питання, і нас не можна виявити. Єдине, що Христос каже, я знаю, хто. Мочить кусок і дає. От в чому все і питання стоїть? Чому він так зробив? Дехто говорить, що на Сході є такий звичай, що самих таких, знаєте, почетних гостей, яких ви запрошуєте додому, якщо ви самі собі берете кусок їжі, йому власноручно даєте, це рахується, що ви, цей гість для вас особливо шанований.
Якщо виходити з такої традиції, то ми починаємо розуміти, що коли він вмочив куска і власноручно йому в руки передав, це говорить про те, що він його особливим чином поважає, що він його особливим чином шанує. Ну як так може бути? Ти знаєш, що він тебе зрадив. Ти знаєш, що він для тобі зробив біль твоєму серцю, ще й маскується. Ти міг би прямо сказати: Господи, ну згрішив я, ну недобре, вони то всі, то ні при чому, це я винний. Но він так не робить. А він каже, чи не я це, Господи? Формальність, якою він хоче себе сховати. Чи можна сховатися від Господа? От ми, як учні Ісуса Христа, ми дивимося на Нього, як Він ставився до своїх учнів. Він знав, про що вони сперечаються в дорозі? Знав. Чому він їм питає, про що ви сперечались в дорозі? Ну він же ж все знає. Він знав, що має впасти Юда. Каже, спеціально сказав їм наперед, щоб коли це справдиться, щоб вони увірували. Він це все знає, він це все розуміє. Тож коли такі справи у нашого Спасителя із своїми учнями, що він все знає, перед ним як відкрита долоня, нема що скрити, сховати, то що ж тоді, які мали бути у нього стосунки із ними? Хтось із них, значить, не до кінця розумів цих відносин. І якщо Петро каже, чи не я це, о Господи, він переживає, чи він вірний Богові, я його зрозуміти можу. І кожен із нас. Но коли Юда задає це питання, ми починаємо розуміти фальшивість його намірів. Ну, друзі, ці самі слова нам ще й показують його як учня, знаючи Спасителя, бачачи всю його діяльність, як він на неї реагує. Він, от як ми тільки що прочитали, що він перебував у Христі. Якщо інші 11 апостолів задають питання, чи не я це, Господи, скажіть, вони перебували в Христі? Вони хвилювалися відносинами своїми із Спасителем, із Богом. А він не хвилювався, хоча все знав. І тепер, коли така ситуація відбулася, Господь старається його ніби і показати, хто він. Він відкриває його. Учні це збагнути не можуть. Ну, але при цьому всьому він їх і не звинувачує в цьому. Не це було важливим. Що ж було важливим в цій обставині, в якій Ісус був з учнями своїми? А важливо було те, як він до нього ставився.
Коли він знає, що Юда для нього зробить, він би міг йому сказати: я зараз вам, хлопці, розкажу, хто такий Юда. Поки ми тут цим займалися, він ходив до первосвященика, йому відрахували гроші. Хочеш, покажи, хай хлопці знають. Ви розумієте? І він тут ось сидить і зараз задає мені таке питання, чи не я, а хто? Та ж ти це зробив. Ну, але ми бачимо, що він йому і ноги помив. Помив. Він хліб йому вручив, показуючи свою пошану. І в кінці він додає такі слова. Любіть один одного, як я вас полюбив. От тут і показує, як він нас полюбив. Він готовий нам все простити, він готовий нас прийняти. Знаючи, що ми неправильно десь поступаємо, він до наших слабостей ставиться з розумінням. І оті наші прогріхи, наші немочі він на себе бере. Тому, коли ми сьогодні приходимо до цього питання символів тіла і крові нашого Спасителя, хліба і вина, ми розуміємо, що ці символи нам вказують, що Він до нас ставиться не по наших заслугах, не по тому, як ми виправилися. Ну, у нас вже все гарно вийшло, вже я свого язичка притримую. 3 місяці пройшло, а я ні разу не бовкнув якесь слово неправильне. Я вже в тому прогрішку, якому я теж нікому не признавався, вже тримаюся. Та нема у нас такого, ми всі люди слабкі, немічні, падаємо. І ми розуміємо, що деколи ми можемо на когось накричати, ми можемо деколи інші якісь речі зробити, ми можемо нечесно поступити. Но ми приходимо і задаємо Господові те питання: Боже мій, чи є щось таке, що мене розділяє з тобою? Що мене розділяє? Чому я не можу бути близьким з тобою? Що мене вишторхує з мого життя тебе, що ти не можеш в мені перебувати? Ось тому-то ми, оці заповіді, які ззаду мене, ми починаємо їх аналізувати. Чи не я, Господи, цю заповідь порушив? Чи не я, Господи, цю заповідь порушив? І в кінці ми розуміємо: Господи, якщо хтось тебе і зраджував, то, напевно, я перший. Тому що тобі в очі міг сатана сміятися за те, що я переступав той чи інший пункт цих заповідей. І мені стидно, але я нічого не можу зробити, тому що я це вже зробив. І тому то він мене і запрошує, що він тепер не каже, тепер раз ти все порушив, раз в тебе нічого не вийшло, іди і більше до мене не приходь. Ні. Якраз то він нас і запрошує. І оці символи, які ми приймаємо, показує, каже, хліб, який ломиться за кого? За нас.
Щоб нам були відпущені наші провини. Якраз ці символи показують, що Господь нас приймає. Він нас прощає. Він нас не виганяє геть. Вони показують Його любов до нас. І тому раз Він нам показав приклад, як бути Його учнем, як Він нам показав, як ми повинні ставитися одне до одного, то потім люди, дивлячись на наше життя, як ми ставимося до наших оточуючих, кажуть: о, цей теж був з Ісусом. В ньому перебуває Христос. І ми хочемо, щоб такі слова хтось міг сказати про нас. Ми не хочемо, щоб Господь сказав: ти сказав. Це ти зробив. Але такі слова Він нам сьогодні не говорить, а Він нам говорить слова іменно прийняття, щоб ми могли прийти до Нього. І каже, щоби ми могли споживати хліб і з чаші цієї пити. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Не просто там смерть для когось, а ця була смерть для мене. Тому що завдяки цій смерті я отримую в першу чергу прощення. Друге, що я отримую від того, що Господь помер за мене. Що ще я отримую? Так, спасіння. Ну, прощення, разом із ним я отримую спасіння. А з іншої сторони, друзі, я отримую те, що я тепер називаюся і є дитиною Божою. Я тепер можу слідувати за ним, і тепер ніхто не може сказати, що я не його. Він каже, ця чаша – новий завіт у моїй крові, я оновлюю заповіт з ним, і я покращую ці відносини. І тепер, коли я є його учень, коли я слідую за ним, я буду просити запрошувати і інших, тому що, скуштувавши, який добрий Господь, я теж хочу, щоб ще багато хто з людей міг прийти до нього, отим отримати прощення і жити з ним щасливим життям. Скільки багато християн може сказати, я щасливий, що я знаю Бога. А ще більше щасливий, що знає Він мене. Я йому довіряю. Він мене веде. Моє життя сховане в Господі.
Друзі, іменно цієї радості, іменно цього щастя Господь бажає кожному з нас. Тому нехай Господь благословить нас, як учнів Ісуса Христа, щоби нам не прийшлось задаватися такими питаннями собі. Але якщо нам і прийдеться задати ці питання, то в простоті і в чистоті нашого серця, тому що ми хочемо бути ближче до Господа. Тому я запрошую кожного з вас, наповнившись любов'ю нашого Спасителя, ділитися цією любов'ю з іншими, тому що ми справжні учні Ісуса, якщо вірно слідуємо за Ним, коли Він перебуває в наших серцях. Нехай Господь нам в цьому допоможе. І коли ми будемо сьогодні приймати участь в цьому особливому служінні вечері Господньої, щоб ми могли пам'ятати, Божа любов для нас не закінчена. Він і сьогодні кличе нас стати на Його сторону. Він і сьогодні говорить, що Він готовий простити нас. Він готовий з нами вступити в заповіт, щоб ми могли отримати мир в серце, щоб ми могли отримати прощення, щоб ми могли отримати спасіння і щоб ми мали серце повне радості. Тому нехай Господь благословить нас, щоб ми могли прийти і укласти з Ним цей заповіт. Щоб ми могли прийти і отримати прощення, щоб ми могли посвятити своє життя Господові. Підходить до закінчення рік календарний. І вступаючи в календарний новий рік, ми з вами, щоби почали, знаєте, нове життя в Ісусі Христі. Хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.